Пане Зеленський, де вироки відносно тих кротів, які злили план контрнаступу Збройних сил України? Де відповідальність керівників контррозвідок і розвідок і внутрішньої контррозвідки, які це допустили? Чому не названі прізвища? Чому немає вироків суду? А знаю, я знаю чому. Бо тепер вони, ваші цепні придворні собаки. Тепер вони будуть вас захищати, якщо от їх виявили і так далі, і ви їх не судили. Вироків я не зустрічав. І вже минуло, дорогенькі мої, більше року. Ось вам, про які питання потрібно піднімати і говорити.